І так, відповіді на ваші запитання з вайбер агродвіж. Агродвіж консалт. І так, нема знатоків по капусті. Давайте подивимося, що у нас тут капуста, і вона якось відозмінена. Можливо, були якісь препарати гормональні або з триазолами. Щось вона побачила раніше, що так повпливало на її. Коли це ще листя, оце котре проблемне, було там в точці росту, коли ще не зав'язала качан. І що у нас тут? Ну, мабуть, коли вона була мала, мала, дуже сильно пригальмовували чимось, і потім висадили, вона почала рости наперекор умовах, котрі були раніше. Тобто тут історія треба життя рослини. Що зараз треба робити? Працювати з стимуляторами амінокислотами. Амінокислоти, амінокат, можна взяти Грогрін 27, 27, 27, плюс взяти амінокат, дозу дивитись на пакування, зробити таке оприскування. В полив є обов'язковим, селітра аміачна, десь на гектар кілограмів 50, і з розрахунку треба дати туди триходерми Мікогардіан по 2 літри кожного виду, це 6 літрів триходерми раз. Плюс дати сюди кальциніт, десь кілограмів 15 на гектар. І ви робите такий полив. Полив через тиждень. Через тиждень ви повинні зробити полив вже селітра аміачна, десь така ж сама доза монокалій фосфат із розрахунку кілограмів 10 на гектар і нітрат калія кілограмів 20 на гектар. Це буде гарна закладка на врожайність. Далі, після першого листової обробки, ви можете зробити через 5 днів обробку, а по листю взяти Blue S, там де бор та сірка, і додати якийсь прилипач. І також зараз не забувайте працювати від капустяної мухи, кожні 3-4 дні робити оприскування. То фосфорорганіка, то піретроїди треба робити. Капля лежить близько біля куща, також можна зробити полив, взяти метарізіум і зробити полив. Метарізіум з розрахунку 6 літрів на гектар. Муха капустяна зараз дуже активна, ви працюєте, не втрачайте можливості. Далі, що у нас тут? Опиляли тип С36. Так, таке буває, коли поопиляють, такі якісь плями з'являються, можливо, там був неправильний pH або якісь ще умови. Нічого підпалу я не бачу. Так. Ну, таке буває, і воно далі відходить. Відходить, тут була дуже висока концентрація цього препарату, тип С36. Що замовляйте джмелів Копарт, якщо важкою хімією не працювали, можете замовляти джмелів Копарт, і все буде гаразд. Через мене можете замовити, запитуйте в мене в Instagram Tim Agro Consult. Так, наступне огірок. Це із-за перепаду температури, або, можливо, там ще писав Миколайович, що, можливо, мозаїка. Так, згоден, або перепад температури, або мозаїка. Коли було похолодання, рослина роста, шкірка верхня стала холодною, а всередині ще вона росла. І воно полопалось. Таке буває, наче як губи тріскаються, обвітрюються. А це буває із-за перепаду температури. Так, помідорчик. Помідорчик шукайте, де надлишок у вас гормонів, або, можливо, якісь є гербіциди, або, можливо, газом затягнуло ці гербіциди.
Можливо, десь навколо теплиці чимось працювали, або був оприскувач з-під чогось, або розсада десь була, десь її переносили, або стояла. Десь було з гербіцидами там, де надлишок ауксинів. Шукайте історію. Вилікувати назад ні, не вилікується, але треба знати, на помилках треба вчитися. Якщо хочете поборотись, я би не боровся за них, але якщо хочете, то це неправильне засвоєння кальцію. То кальцій в полив, кальцій, по листу кальцій, це треба давати, щоб рослина гарненько себе почувала. Треба щоб краще він засвоївся цей кальцій. Далі, так, відпадають, доброго дня, доброго вечора, група, хто може підказати, відпадають малейшого дотику. Перевірте засвоєння фосфору, як він фіксується, наявність живлення фосфору, наявність живлення бору і еластичність судин. Ну, це у нас хто відповідає? Тут більше кальцій, фосфор, цинк. Ось тут зверніть увагу. А, ще мідь. Здайте ґрунт на аналіз. І чого не вистачає, давайте більше живлення. Чого в надлишку, того робіть менше. Афіна Паллада можете здати ґрунт на аналіз. Для покращення, для більш доступних елементів живлення ви можете додавати триходерму Мікогардіан. Чому саме її? Ви можете брати будь-яку іншу, головне, щоб вона була жива. Триходерма, для її життя потрібен кисень. В нашу триходерму ми продаємо з повітряним клапаном, він там є. І коли зараз там температура або низька, або висока, дуже там може по новій пошті, коли відправляємо, вона розвивається більш активно, це краще, ви отримаєте більше. Якщо вона буде закрита, вона там може померти, і ви отримаєте продукт, котрий, ну, не живий, і це просто, ну, живі продукти треба вносити живими, мертвими не потрібно. Тобто так, насіння, котре смажене, а жарене, якщо його посіяти, то воно не буде всходити. Так само і тут. Ми продаємо живу триходерму, ви можете замовляти і десь замовляти, під відео буде посилання на сайт, або якщо TikTok, на головній сторінці TikTok, агродвіж сайт, це наш сайт, ви можете там замовляти, все є в наявності. Даєте в полив, він робить, триходерма робить pH ґрунту біля коріння, десь пів сантиметра, максимум сантиметр, pH 6 робить, і це доступні елементи живлення, і краще все засвоїться. В ґрунті все є, головне його розблокувати. Так, огірок, що ми бачимо? Ну, по-перше, можна здати, що це є нестача азоту. Коли у нас гостра форма, то це є нестача азоту, тому що коли гостра форма, воно не доростає азот, коли азот – це маса, це, ну, азот що робить? Розширяє клітини. Якщо у нас форма як груша така, ну, наоборот, видовжена, то це азоту багатенько, і він так, ну, воно рослина не може зупинитись. Тут вона завершила свій цикл розвитку. Перший варіант або нестача азоту, перше. Другий варіант, Азот може бути в балансі, його вистачає, але рослина захворіла, кончики плодів білою гнилі, тобто туди були квіти, вони захворіли. Судячи по цим рослинам, азотом, по цим плодам азоту, можливо, є в нормі, а плід короткий, тобто була низька температура, було прохолодно і загнивання. Це висока вологість, низька температура і висока вологість. Азоту, якщо тут нема загнивання, то азоту не вистачає. А так, якщо це загнивання, то азоту в нормі. І далі, що тут робити? Ви берете свіч 20 грамів на 10 літрів води і робите оприскування всі рослини знизу до верху. Потім через 3-4 дні на 10 літрів води по одній столовій кожної ложки триходерми, одна віріди, одна конінги, одна харціаном. Додаєте, наприклад, Грогрін 27, 27, 27, це вегетатив, він є розтікач там і прилипач, і плюс гарне живлення для триходерми самої рослини. І вам треба відновити другу хвилю плодоношення. Він це робить разом з триходермом. В триходермі є вітаміни і мінерали. 27-27 там гарне живлення, чи чистий продукт, вони в симбіозі працюють. І рослина відбиває другу хвилю доволі швиденько. Через 3 дні можете ще раз з триходермою 27-27 ще раз повторити. Буде друга хвиля доволі швидко. І ви відновите ті квіти, котрі зараз втратили, ви не можете їх реалізувати. Ось такі поради. А ось ще тут ці рослини. Давайте подивимося, що вони з себе представляють. Є трохи надлишок якоїсь солі, отруєння солями, тоді можете зробити в полив, дати на 10 соток із розрахунку по 200 мл кожного виду триходерми, плюс Black Magic ви даєте в полив. Black Magic із розрахунку на 10 соток десь 5-7, 500-700 грамів Black Magic, плюс по 200 мл триходерми. Ви даєте в полив. Через 10 днів ви ще раз повторюєте, щоб забрати надлишок якихось отруйних солів в поливі. Також вам треба забрати 2-3 листа знизу, щоб покращити провітрювання і оприскування таке, як я казав, зберігати. Азоту, ну я не бачу тут надлишок, є трохи надлишок фосфору. Або нестача. Так, робіть так, як я сказав, і це буде гарно. І покажіть потім рослини сюди в групи після цих дій, що я вам порадив. Так. Далі йдемо, далі йдемо. Крутить вверх томату, в чому може бути причина від кліща обробляли. Кліщ. Ну, кліща я тут не бачу. Так, зверніть, згадайте, коли де був якийсь гербіцид або стимулятор росту. Можливо, тукали неправильно, бо я бачу, частенько показують на відео, що вони там тукають, запилюють, і факел розпилення, от як якщо у нас квітка, оце як палець, воно так пшикає так навколо. Навколо листя обробили, а квітку не залетіло. Ось, треба звертати увагу, як нам треба розчин, щоб потрапив в квіточку, а не на точку росту. Так, і що у нас тут є далі?
Ну, це так. Рослина десь отримала надлишок гормонів. Не навалюйте багато синтетичних гормонів, можливо, превікур був, можливо, там інші препарати. Що робити? Гормони впливають на неправильне засвоєння кальцію та калію. По листу там взяти добриво з кальцієм, пошукайте агрогріню. По листу дайте, наприклад, є ПКС з калієм, або бор. Ну, бор тут, я тут не вважаю, що тут бор щось є. І залиште, почекайте пасинок, можливо, він піде рости нормальним. Щось тут, якогось стимулятора дали в надлишку. Так, ідемо далі. Тут по огіркам, це вірна таблиця. Так, кабачки. Така сама проблема в теплиці. Ну, тут запилення не до запилення. Тобто тут треба збалансувати живлення. Тут оце загнивається кінчик кабачка у нас тут. Це в нас кальцій. Треба зробити доступний кальцій, робіть їм по листю. Також бор, кальцій, бор, робити оприскування, треба давати ці добрива. Далі у нас тут огірок. Добре, з чим обробити? Так, обробити. Ну, це треба дивитись на нижню сторону листа. Тут чи затінення у вас вже теплиці. Зараз ті теплиці повинні вже бути затінені. Доброго дня, що з томатами? З томатами трохи буде піджировувати томат. Так, буде піджировувати. А так, на сьогодні все гаразд. Бур'ян росте. Бур'ян недопустимий в теплиці. А так, все гаразд. Огірок, чогось переборщили або превікуру, або якихось стимуляторів інших. Так, да, я такі огірки, ну, мені не подобається, там, де перехімічили багато стимуляторів. Крутить огірок, давав 13-40-13, під корінь і 20 по листу. Говорять, що схоже на передозування. Що робити, відійдуть чи ні? Це не в добрах проблема, це в якихось стимуляторів або щось інше є. Шукайте що інше. Відійде чи ні? Давайте подивимось. Ну, я би йому шанс дав, але тут вже оце буде тонке стебло. Стебло буде тонке. Що робити? Можливо, в ґрунті є якийсь препарат, котрий, можливо, в ґрунті щось є погане, залитися триходермою. Або по листю. Ну, тут треба амінокислотами спрацювати. Амінокат якийсь візьміть, або проалгін, або амінокат, спрацюйте раз, через 2 дні ще раз, через 3 дні ще раз. 30 на 10 спрацюйте 2 рази. Так, що у нас тут? Помідорчики. А, кавунчики підгорають. Натрій і калій дисбалансі. Натрію більше. Так, да. Згоден, натрію більше. Підгорають.
Да, точка росту. Проаналізуйте свій ґрунт. Так, що там? Так. Добре. Що у нас тут? Фосфор. А ні, щось тут якісь з гормонами. Мідь прям багатенько їй давали. Так. Тут я показую, як робити 13-40-13. Ви можете, кому треба зробити, але краще придбати. Але якщо у вас безліч простих добрив, то можете зробити. Це зробити треба, якщо би, ну, взяти, щоб гарно попрацювала голова і знати, як це робити. Так, ще раз. Всюди однаково. Або тукали, або як чогось несли в надлишку, або в полив, або по листу. Шукайте, де були у вас гормони, де були всі проблеми. Так. Що це у нас таке? Яра Чекіт. Не завжди вони правильно пишуть. Гарний. Так, надлишку, надлишку, надлишку. Йдемо далі. Що у нас тут? Помідорчик. Фосфор чогось погано засвоюється. Здайте ґрунт на аналіз, можете записатись до мене на платну консультацію. Розпишемо по вашому ґрунту, що треба вносити. І це не завжди якийсь там ідеальний, там, що там схема співвідношення, тому що в ґрунті взагалі співвідношення там, от, там, наприклад, 1, там, 0,3, 1 азоту, 0,3 фосфору, там, 1,5 калію, це не працює, тому що це працює на мінеральній ваті, на гідропоніці, там, на кокосовому волокні, це працює. В ґрунті рослина бачить не те, що ми їй даємо, рослина бачить те, що вона бачить в ґрунті. А ми щось даємо добриво, щось блокується, щось розблоковується, і там зовсім інше, чим те, що ми даємо. Антоціанове забарвлення, фосфор неправильно засвоюється. Чому? Можливо, його не вистачає, можливо, неправильний pH, можливо, цинку надлишок, можливо, марганцю надлишок, це є найчастіше, можливо, навпаки, не вистачає там мікроелементів, можливо, там щось інше. Все, на цьому все. Закінчились всі з телеграм-каналу. Кому було цікаво, підписуйтесь на Tim Agro Consult, ставте палець вгору, замовити живу триходерму, не мертву, а саме живу триходерму Мікогардіан у мене на сайті. Посилання на сайт в описі, також закріплено в коментарі. Можете придбати. І зараз час, коли треба замовляти метарізіум. Це ґрунтовий гриб, котрий з'їдає шкідників. Якщо у вас в ґрунті дротяник, якщо у вас в ґрунті там може бути медведка якась, трипси у вас є, один із комплексів боротьби з трипсом – це застосовувати метарізіум в полив. Раз в 3 тижні його треба давати. На цьому все. Підписуйтесь.